Мир вам, Церква Христова, слава Ісусу Христу, тому, який забере свою церкву, прекрасну церкву, одного разу. Але сьогодні Господь нам подарив ще цей час для того, щоб ми чули це слово, що ми поправляли свій світильник, що ми готували свої одежі. Можливо, там десь п'ятно появилося, і сьогодні Бог тобі і мені дозволив разом бути в цьому зібранні, що ми це все побачили. Щоб коли ми приходимо в Його святість, Його присутність, коли ми наближаємося до Його благодаті, до Його престолу, наші очі могли відкриті бути, наше серце було широким приймати. Тому будемо уважні, ви знаєте, до Слова Божого, яке сьогодні лунає з цього місця, до цих віршів і до цих пісень. Я так, знаєте, згадав, коли браття старші почали мене брати в зібрання, і я почав їздити з ними по селах, там, де по десять, п'ятнадцять чоловік, по двадцять, бувало і по п'ять. І ви знаєте, я бачив, як брати проповідують, я бачив, яка була ревність, я бачив, який вогонь горить. І не один раз, коли ми верталися, поверталися додому, їхали, і ми, розм... ми говорили, і я їм казав, кажу, як би хотілося б і мені так бути, бути такими, як ви, бачити, чути. І один із братів каже, буде час проходити, і в тебе буде багаж. Він буде набиратися все більше і більше, і ти зможеш ним користуватися. Ви знаєте, за досить короткий час, скільки я проповідую, я зрозумів одне. Сьогодні ми можемо мати багаж, і великий багаж, і є з нього що вийняти, але без сили Духа Святого це просто залишиться багаж. Ми з ним можемо приїхати, і ми з ним можемо поїхати. І як добре, коли наше серце сьогодні настроєно почути не брата, не сестру, але наше серце прийшло в його присутність, щоб знайти з ним спілкування, щоб дати для свого серця. Бо я вірю і знаю, що в кожного із нас є різні питання, в кожного із нас є думки. Ми сьогодні переживаємо різні обставини свого життя. І знаєте, ми часто привикаємо до наших зібрань. Ми часто привикаємо до тієї обстановки, яка вокруг нас. Ми знаємо, що поряд із нами сидить брат, його звати так. Ми знаємо, що він знову прийде. І ми знаємо, і знаємо, і привикаємо до цього. Але ви знаєте, коли я нещодавно читав, і я читаю, коли Господь Бог дає постанову Мойсеєві і каже, Аарон должен вдягати в таку одежу, його має бути така одежа, він має заходити так і робити то і іно, і там і написано, що він не помер.
Які ми сьогодні прийшли на це місце? Я не маю влади нікого обличати і не собираюся. Я такий самий, я самий найменший серед вас, але таке прийшло, ви знаєте, на серце сказати, які ми сьогодні приходимо в присутність Божу, щоб почути Його Слово живе і діяльне. Чи ці віршики надихають нас, чи в цих піснях ми знаходимо себе, чи ми, можливо, адресуємо комусь іншому. Як важливо сьогодні чути живе і діяльне Слово. Ви знаєте, бо той Господь, Бог, який возлюбив весь світ, Він прийшов на цю землю, і так як колись Він сьогодні діє. Та як колись Він міг нагодувати множество людей, Він сьогодні може нагодувати твою душу. В Його є все необхідне для тебе. Ви знаєте, дослідники досліджують, і одні з дослідників кажуть, що тоді, коли він нагодував п'ять тисяч чоловічого роду, то там присутствувало двадцять тисяч чоловік. Я не констатую це як факт, це дослідники, але це множество людей. І в Господа знайшлося всім, ще й залишок був. Сьогодні в Господа є і для твоєї душі те, що потрібно, і для твого серця. Ти сьогодні можеш піти збагаченим з цього місця, а можеш вийти пустим. Який ти прийшов на це місце? Що ти приніс на це місце? Як ти готувався до цього місця? Чи, можливо, ти знав сьогодні молодіжне? Ах, що ж там буде через ті молоді серця говоритися? Але Господь сьогодні твоє і моє серце зважує на цьому місці. Він бачить твій стан і мій душі, які ми були вчора і третього дня, які ми були до обіду, які ми були, якби, які ми були раніше. І я хотів би, ви знаєте, щоб кожен із вас настроїв своє серце. Я стараюся бути досить коротеньким, тому що час іде і хочеться сказати на саме основне. І ви знаєте, я хочу зачитати таке слово, воно записане в Євангелії в Матвія, в вісімнадцятому розділі, двадцять третім віршиком, там записані такі слова і нижче. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то його, йому привели одного, що він винен був десять тисяч талантів, а що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його і його дружину та дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому, та й благав: потерпи мені, і я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. Слава нашому Господові! Ви знаєте, дорогі друзі, брати і сестри, ми одні із тих, які не мали нічим заплатити за своє життя. Але прийшовши Господь в цей світ, Він заплатив Своєю жертвою, своєю кров'ю святою, яка сьогодні сильна омивати, освящати тебе і мене, яка сильна тебе привести в стан, яка сильна тебе простити. Це той Господь, який одного разу на Голгофі пролив за тебе і за мене свою невинну кров. Ви знаєте, я так дивлюся, я, коли мені сказали, що у вас молодіжне, я дивлюся на цих молодих людей, я сам досить ще молодий, не старий, тридцять три роки, але ви знаєте, за вісім років життя в Ісусі Христі Господь подарив мені вже п'ятеро дітей. Веде таким, ви знаєте, своїм шляхом. Я допомагаю брату, він тут сидить. Ми займаємося арко, нарко, алкозалежними людьми. І ви знаєте, коли я, до чого я це все веду, що я хочу сказати? І коли я гляну на цих молодих людей і дивлюся, як вони прославляють, вони сьогодні досить хрупкі, ніжні. Так? Не знаю, як перевести слово хрупкий. Досить хрупкий посуд сьогодні вони. І ми сьогодні бачимо, вони можуть помилятися. Десь вони трошки шатаються, десь вони трошки не розуміють, як ми вже розуміємо, десь вони трошечки неправильно поступають. Але ви знаєте, ми повинні славити і благословляти цю молодь. Це виноградник, який підростає. Сьогодні ця молодь є в церкві, і вона славить Господа. Ви знаєте, нещодавно ми були на одному із похоронів, із наших З наших людей ми були на похороні, їй було тридцять два роки, досить молода дівчина, цироз печені. І коли я дивився на це тіло, яке лежало в домовині, я думав, Господи, цій дівчині, гарній дівчині, ще треба жити і жити. Але прийшов час, прийшов час, і життя залишено. Ви знаєте, я хочу сказати, що ми сьогодні дивимося на них, і вони можуть помилятися, але з яким серцем ми сьогодні бачимо, з яким станом ми сьогодні бачимо. Ми сьогодні бачимо своїх дітей, чи ми сьогодні бачимо просто як молодь. Коли ти, дорога душа, бачиш сьогодні цих молодих дітей, цих молодих людей як свою дитину, ти будеш їх благословляти, ти будеш переживати і ти будеш молитися, тому що сьогодні Господь взяв цих молодих людей як інструмент в свої руки, щоб проговорити до твого і мого серця, щоб дати тобі те, що тобі потрібно для твого серця, чи настроєне твоє серце сьогодні почути його голос через ці хрупкі молоді серця. Ви знаєте, я маю менших братів. Одному із братів двадцять два роки сьогодні. Той час йому було, я не пам'ятаю, можливо, сімнадцять років, можливо, трошки менше. І ми робили одну справу вдома, мамі помагали ремонт. І я був на роботі, дзвонив до нього, я кажу, Саша, зроби таку і таку роботу, а я прийду ввечері її дороблю. І ви знаєте, коли я прийшов додому, я глянув, ця робота не зроблена. І ви знаєте, я як старший брат, так себе посчитав, власть имеющий, я йому позвонив і сказав все, що я думаю. І ми так поговорили з ним, і я положив трубку. І ви знаєте, прийшов час, дев'ята година, ми з дружиною покопали діток.
Час ішов, можливо, це вже було за десяту, за одинадцяту, я вже не пам'ятаю. І всі полягали спати. Я сів там в залі себе на дивані, відкрив слово, і я почав листати. І я зрозумів, що я не можу читати. Я думаю, ну я послухаю проповідь. Я відкрив, почав слухати, я зрозумів, я не можу слухати проповідь. І я сів, закрив все. Я так перед диваном моїм вікно, було дуже темно, і я почав сидіти, дивитися в це вікно. І ви знаєте, совість почала мене облічати, осуждати, що я неправильно поступив відносно нього. І в мене такий спор пішов. Ви знаєте, я зараз розумію, це Господь говорив через мою совість. Він почав говорити, що ти неправильно поступив. Але я почав себе захищати, казати, я ж старший брат. Як його ще по-іншому навчити? А хто його ще й научить? І ви знаєте, така була дискусія в мене. Але совість мене осуждала. І мене таке приходить чітке розуміння. Господь каже, іди і проси вибачення. Я так глянув на часи, вже було пізно. Я думаю, куди ж мені йти? Це ж пізно вже. А Господь каже, йди і проси вибачення. І я далі почав впиратися, кажу, ну куди ж вже, напевно, сплять, вже, напевно, давно двері закриті. Я сижу, я живу в одному дворі зі своїми батьками. І так, ви знаєте, я для себе, що себе так, як то підстрахувати, я так виглянув, не горить світло в батьків, і себе тішу, ну, напевно, щось собі так. І третій раз, іди і проси вибачення. І трепіт пішов по моєму тілу, від саме тімені голови до подошви ног. Я зрозумів, це говорить Господь. І я так сидів, що на своєму місці, кажу, Господь, я піду і це зроблю, бо це ти мені говориш. І ви знаєте, я вдіваюся, виходжу з свого двора, своєї, своєї хати, переходжу до батьківського, ви знаєте, я так ще до останнього думаю, закриті двері і зараз назад повернуся. І коли я відкрив двері, я так побачив, в кінці хати горить світло, і в тій кімнаті сидить мій брат, і йде певна бесіда з моїми батьками. І ви знаєте, мене такий трепет взяв. Я зрозумів, що Господь хоче щось робити. І ви знаєте, я кажу, Господь, я знаю, що це ти робиш. І вже я ніщо не думав. Коли я до нього підійшов, він набагато менший за мене. Я підійшов і сказав, понімай, як хочеш, розумій, як хочеш, але я тебе хочу попросити вибачення. І кажу, Саша, вибач мене. І ви знаєте, потікли сльози, не тільки в мене, а потікли сльози і з нього. Ми з ним обнялися, ми стали на тому місці на колінах, а Господь наповнив, а Господь дав. Ти сьогодні дивишся, вони хрупкі, ти сьогодні, можливо, обідив їх, можливо, ти сказав щось їм адрес, і ти знаєш, що ти правий, але знай, дорога душа, любов Божа, вона здатна покрити набагато більше. Якщо ти сьогодні бачиш їх як своїх дочок і своїх синів, чи ти сьогодні благословляєш їх, чи ти сьогодні дивишся на них, як і Христос дивиться на них, чи ти сьогодні здатний їх вмістити. Да, можливо, вони поступають не так, як сьогодні б ти хотів поступати. Да, мої брати не поступають не так, як я хочу ними поступати. І ви знаєте, скільки я старався Так, ви знаєте, як старший брат, власть імеючий, з ним говорити, я настільки далеко віддалив його від себе, що одного разу, коли ми працювали на роботі, я почав з ним говорити, і я побачив, він досить далеко від мене, і він досить сильно закрите його серце для моїх слів. І ви знаєте, як тяжко повернути тоді час назад, як тяжко щось тоді змінити, але сьогодні тобі і мені Господь дає цей час, щоб ти сьогодні, можливо, є щось в тебе на серці, що ти сьогодні приніс перед Господа, що ти мав силу, що ти мав, ви знаєте, ту любов, яка сьогодні здатна покривати множество. Я не кажу покривати гріхи, я не кажу, якщо гріх є, його треба покривати, але сьогодні набагато більше, коли ти з любов'ю підходиш, воно набагато більше дійствує, воно набагато більше розполагає, і ти можеш тоді достигнути їхніх сердець. Тому я, ви знаєте, Церква Христова, я вас благословляю іменем Ісуса, що в вашій церкві була любов Христова, яка здатна покрити множество, яка здатна відкрити очі, відкрити серце і наповнити. І коли ми разом всі, разом всі станемо перед нашим Царем, Господь каже, добре ти зробив, добре ти зробив, ти добре зробив. Тому я хотів би, ви знаєте, брат каже, будемо молитися. Я хотів би, щоб ми в цій молитві, ви знаєте, благословили цю молодь, цю хрупку молодь, яка сьогодні не має того досвіду, але ви знаєте, де вона її візьме, той досвід? Якщо ти сьогодні не передасиш, якщо ти сьогодні не покажеш Бога душа, то ті дітки та молодь, вона не зможе понести. Вона не зможе, якщо ти той факел не передасиш, вона його й не буде нести. Тому я хотів би, щоб ми в цій молитві благословили, що ми твердо знали, що це є наші діти. Одного разу, одне коротеньке свідоцтво, і ми молимося. Одного разу, коли я потопав в своїх гріхах, я був в світі. І ви знаєте, я абсолютно не хотів бути віруючим. І я казав всім своїм друзям, я віруючим ніколи не буду. Але моя мама мене благословляла. І коли я приходив в нетверезому стані додому, і я проходив поміж неї ще кімнати, я ні одного разу не бачив, що вона або не молилася, або не чекала мене. Я проходжу біля неї кімнати, вона виходить і каже, слава Господу, ти живий. І не один раз вона казала, ти будеш проповідувати Слово Боже. А я казав, я навіть в церкву ходити не хочу. Але я сьогодні стою перед вами, бо була совершенна молитва, було уповання на живого Бога, було благословення, слово благословення, але не слово прокляття. Те серце вміщало. Якщо сьогодні материнське серце вміщає цю молодь, ця молодь зрозуміє ту любов, яка сьогодні є в твоєму серці. І ви знаєте, одного разу мені розповідала мама, коли ми вже з дружиною жили разом в нейному будинку, і каже, ти ходив по, по хаті, і твоя дружина, вона готувала їсти, і я так глянула на тебе, і така думка мені прийшла. І каже, я думаю, напевно, ти вже ніколи віруючим не будеш. Ти досить непогано живеш, тебе все виходить в цьому житті.
Ти, напевно, віруючим не будеш. І каже, вона обернулася далі робити свою працю на кухні. І каже, я так почала про це все думати. І вона, каже, почала думати про те, що, каже, я на небі буду з царем царей. І каже, я так почала думати, і така думка мені приходить. Я буду в вічній славі, я буду там з тобою, а мій син не буде зі мною. І каже, мене трепет прийняв. Мене трепет прийшов на серце моє. І я, каже, так сильно розпереживалася. І каже, вона почала молитися, вона почала усилювати ще більше молитву за мене. І за досить короткий час Господь вилив своєї благодаті, дав великий подарок, подарок спасіння. Тому я хотів би, щоб ми благословляли нашу молодь, щоб ми любили її, щоб ми показували ті діла, які сьогодні приводять до спасіння. Встаємо на наші ноги і молимося.